Польщі затримали проросійського пропагандиста Кирила Молчанова. Ви точно могли бачити його раніше і на телебаченні України. Відомо, що з початком повномасштабної війни він втік, очевидно, до Росії, де, звісно, ми бачили так само його і на екранах російського телебачення. Отже, він ходив таким собі пропагандистом на ефірі ток-шоу, де виправдовував збройну агресію Російської Федерації. Так само просував наративи і тези Кремля. Ось бачимо, зокрема, яскраву світлину його поруч із пропагандистом Соловйовим. Раніше, відомо, Молчанов працював із Медведчуком, ну а після початку повномасштабного вторгнення переїхав до Росії. Ну і, до речі, долучився до кремлівського проекту «Другая Україна». Сьогодні йому загрожують до дванадцяти років ув'язнення. А, і тут цікаві, звісно, вже події з'явилися і подробиці від деяких ЗМІ. Вони говорять про те, що Росія наразі ухвалює рішення щодо питання обміну політичного експерта, так званого, з медійного пулу Медведчука, ну а так само в подальшому, можливо, на когось із наших військовополонених. Ну, принаймні, про це каже джерело ен ве, Служба безпеки України спільно з Службою зовнішньої розвідки і польськими правоохоронцями, відомо, затримали Молчанова на території Є С. А так само розкрили нам певні подробиці, є вже ось така світлина затримання Молчанова. Служба безпеки, йдеться про те, що дійсно провела багатоходову міжнародну спецоперацію на території Є С. Вперше з початку повномасштабного вторгнення за запитом С Б У в Україну передали російського агента, який працював проти української держави в інформаційній сфері. Спочатку його затримали у Польщі, зараз він знаходиться в одному із київських СІЗО. Фігурантом справи є політичний експерт Кирило Молчанов. За матеріалами справи зловмисник був завербований і працював одночасно на дві спецслужби країни-агресора – Еф Ес Бе та зовнішню розвідку Росії. За вказівкою окупантів він займався дискредитацією України на міжнародній арені та працював над розхитуванням внутрішньої ситуації в країнах-партнерах нашої держави. Про це також, до речі, йдеться. Ну і от, власне, бачимо ми пост Служби безпеки України, які також додають, що в двадцять другому році він дійсно виїхав до Росії, де став одним із ключових ідеологів кремлівських медійних проєктів. Також зловмисник був одним із частих гостей ток-шоу Володимира Соловйова, і тільки впродовж двадцять третього року він тридцять п'ять разів брав участь у прямих ефірах кремлівського пропагандиста, де виправдовував збройну агресію Російської Федерації та поширював фейки про ситуацію в Україні.
Крім того, він організовував на території Є С вуличні акції в інтересах Кремля, де закликав до згортання міжнародної підтримки України. Ох, і злість бере, звісно, щодо цього персонажа. Крім того, він так само мав ще один важливий напрямок. Це, звісно, щодо підривної діяльності фігуранта були публічні заклики до підготовки замовних терактів в Україні. Ось ця особа, яка жила багато в Украї... років в Україні, користувалась українськими надрами, отримувала допомогу, податки, можливо, платила, можливо, ні. В будь-якому разі, як на мене, українець точно не гідний такої поведінки, і тим більше, за які гроші можна продатися, щоб ось таку маячню потім нести в ефірах у Соловйова, це абсолютно незрозуміло. Так само псевдополітолог, пише С Б У, використовував свій телеграм-канал, на якому регулярно репостив чат-боти російських спецслужб, що збирають розвіддані про сили оборони. Ну і резюмують в С Б У, що на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру а, з крим-, згідно Кримінального кодексу України, виправдовування, в-, м, визнання правомірної забезп-, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України і так само а, глорифікація її учасників та колабораційна діяльність. Наразі розслідування триває, заходи в межах кримінального провадження проводилися за процесуального керівництва Київської міської прокуратури, додають в С Б У. Ось такі ми бачимо здобутки має сьогодні Молчанов. Повернувся в Україну, хотів він того чи ні, але дійсно будемо спостерігати за подальшими діями. Прецедент, звісно, такий яскравий, очевидно, буде нагадувати і іншим колаборантам, і іншим так званим псевдоекспертам, які сьогодні а, хочуть працювати на Росію, що цього робити вже ж не варто і що за це обов'язково понесуть відповідальність. Ну і ще коротко про те, що відбувається сьогодні на Росії. От напередодні говорили ми так само про такий собі жарт від пропагандистів щодо смерті Кадирова, але бачимо, що жарти жартами, але вже третій син голови Чечні Кадирова, неповнолітній сімнадцятирічний Адам Кадиров, став куратором управління Ем Ве Ес в республіці. Ось так от пише Кавказ Реалії. Глава Ем Ве Ес Чечні зазначив, що рішення ухвалили за дорученням Кадирова-старшого. Ну а після свого представлення Адам Кадиров а, роздав медалі восьми співробітникам, їх нагородили вищим званням Герой Чеченської Республіки. Ну а також за його поданням у відомстві призначили нового керівника оперативно-розшукової частини управління власної безпеки.
Попри те, що Адам Кадиров навіть не досягнув повноліття, він вже встиг обійняти керівні посади у низці силових відомств і військових підрозділах Чечні. У листопаді двадцять третього він очолив відділ забезпечення безпеки глави Чеченської республіки. З цим призначенням він потрапив до книги рекордів Росії як наймолодший начальник відомства. Йому тоді було всього лиш п'ятнадцять років. Але чи все так добре в Кадирова і чи дійсно вдасться і надалі е, так безперешкодно назначати своїх родичів, своїх синів, навіть хай неповнолітніх, на такі посади, поки що не зрозуміло, тому що напередодні той жарт, який пролунав, нібито жарт, так, від пропагандиста Познякова про те, що загинув Рамзан Кадиров, ну, виглядає не зовсім як невинна історія. Зокрема, Микола Маломуж так само коментував ось цю подію. Він все ж таки впевнений, що влада Кадирова, вона сьогодні є послаблена, і протиріччя в самій Росії, вони дійсно існують. Ну а Кадирову все швидше за все ось цим постом про нібито його смерть вказали радше на його місце, аніж на те, що треба робити Кадирову далі і ким він може бути. Дійсно, очікувалась, можливо, якась реакція самого Кадирова, але, до речі, переглянула я його сторінки в соцмережах, не було жодної реакції. Можливо, зробили вигляд, що цього вони не бачили, але сам факт, звісно, приховати не вдасться, тому що низка проросійських ЗМІ і пропагандистських ЗМІ, вони прокоментували цю всю історію, навіть дехто зробив собі репост. Давайте почуємо, що каже Маломуж, і яке ж насправді сьогодні місце Кадирова є на Росії і які процеси, можливо, починаються вже зараз.
Між е, політичним керівництвом Росії щодо контролю не тільки над ресурсами, які вони сьогодні намагаються робити за рахунок війни, але й внутрішніми і, можливо, опонентами і ті сили, які формують сьогодні альтернативи, особливо в національних республіках. Кадиров зрозумів, що в період війни його влада, особливо такого авторитарного штибу щодо е, економічної своїх пріоритетів, кадрових, військових, в деякій мірі послаблена. І він в деякій мірі робив демарші, особливо силовикам, особливо Еф Ес Бе, і це якраз формувало в е, їх оточенні керівництва, а вони, відповідно, е, чітко орієнтували Путіна, що Кадиров виношує альтернативні плани. О, типа це Пригожин два, тільки своєю специфікою, який буде формувати на випадок е, ускладнення ситуації в Росії або е, передумову програшу в війні, якраз свій анклав, який має відповідно і е, підрозділи Збройних сил Чечні, особливо безпековий сектор, не можуть загрожувати Росії новою чеченською війною. Але йому чітко вже вказують на місце його. І особливо неефективне використання його підрозділів на фронті, Ахмат і тому подібне, тільки для заградзагонів, але вони декларували, що вони виконують дуже активні специфічні функції, особливо на провідних напрямках, вони просто-напросто були знецінені.
Так само, як пишуть деякі прокремлівські телеграм-канали, що вкрай негативну реакцію міністра оборони і голови Генштабу викликала заява члена комітету Держдуми з оборони Андрія Колесника, який сказав, що російська армія повільно наступає на фронті, пояснив це прагненням нібито зберегти життя бійців і мирних українців. Але коли цілий депутат Держдуми таке публічно визнає, все ж таки дуже обурилися у вищому військовому керівництві, кажуть, це неправильно, це взагалі робота на ворога. Ось такі відповіді стали слова Андрія Білоусова, зокрема, як пишуть деякі джерела. А взагалі написали, що Білоусов і Герасимов в такому собі сказі, що і так пишуть про те, що до Білоусова зараз дуже багато є питань і неприємних питань, наприклад, що досі робить українська армія в Курській області, попри те, що вже давно Путіну анонсували, що ми їх там добиваємо. Ну або чому, наприклад, досі уся Донецька область не звільнена по-російськи. Ну, а тут ще й депутати своїми заявами про те, що десь щось хтось повільно просувається. Отже, бачимо, що такі вже є дійсно невдоволення в Російській Федерації. Ну, а тим часом, поки з вами ми, звісно, вели цей стрім, вже стало відомо підсумки ранкової атаки і нічної атаки Російської Федерації на Україну. Відомо, що Росія випустила по Україні сімдесят чотири дрони. Сили П П О знищили сорок один дрон і ще двадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Як зазначають повітряні сили Зе Ес У, через російську атаку постраждали Харківщина, Донеччина та Одещина. Ось так ми бачимо, друзі, було оманливе затишшя напередодні, нібито ні одного безпілотника, нібито там Росія могла би дещо послаблювати удари, але дійсно це все неправда. Очевидно, це був просто час, щоб Росія перегрупувалася, можливо, лише демонстративно показала е, короткострокову паузу, так, буквально на кілька годин, тому що впродовж доби Росія дійсно атакувала Україну. А отже, маємо бути, звісно, пильними і дослухатися до сигналів повітряних тривог, ну і, звісно, не ігнорувати їх, тому що ворог не спить і мета Росії залишається незмінною – знищити Україну і українську націю.